У психіатричній лікарні, що на Кульпарківській, продовжують святкувати Великдень. У світлий тиждень влаштували гаївки. Водили їх як самі пацієнти, так і персонал лікарні разом з волонтерами католицького університету.
То дуже велике свято для мене. Для мене, для моєї родини, для всіх.
А чим воно особливе, відрізняється від інших свят?
А тому що, то, по-перше, що то весняне свято. Людина так би прокидається зі сну.
У лікарні 1500 пацієнтів. Лише декого на Великдень забрали додому. Для решти паску і ковбаску пекли тут, в лікарні. Свою Кульпарківську вони називають таким собі містом у місті, де не обходиться без стереотипів.
Сарказм, будемо так казати. Коли чується вулиця Кульпарківська, вона зразу асоціюється з певними особливостями, правда? Натомість, коли порозмовляти з цими особами, які є душевно хворі, вони надзвичайні. Знаєте, їхня простота, їхня щирість і їхня люб'язність.
Так стереотипи й ламають. Той, хто покидає лікарню вже без них, несе у світ нове розуміння гуманізму.